Дивимося. Ось о, начальник другого відділення. Під його прикриттям іде оце безчинство з Мархалівського лісу, де безпосередньо оці пани поліцейські кришують незаконну діяльність. Ось о, нагнали скільки поліції і фіксуємо. Нехай ваше обличчя, ваше обличчя. Ті, хто робить цей злочин безпосередньо під прикриттям поліції. Не уходьте, будь ласка. Всі на місці, да? Всі на місці.
Біда. А воно той ще один сховався.
Всі на місці. Всі на місці.
Юрій Іванович, і воно ще того. Дивіться, він дуже боїться весь час.
Той, що в окулярах, да.
Юрій Іванович, відійдіть, ви наражаєте себе на небезпеку.
Що таке? Яка небезпека?
Працює техніка у вас.
Ось така кількість поліцейських.